Відставка за власним бажанням. У Державному департаменті Сполучених Штатів підтвердили, пані посол країни Бріджит Брінк таки залишить посаду. У відомстві наголосили, що вона перебувала в Україні впродовж трьох років під час війни і назвали це неймовірною роботою.
Ukraine for three years during a time of war for those three years.
Водночас чутки про можливий тиск на амбасадорку коментувати не стали.
And
Повідомлення про відставку Бріджит Брінк з'явилися напередодні. За деякими версіями, причиною могла стати комбінація особистих і політичних занепокоєнь, зокрема неможливість бути разом із родиною та згортання місії ЮСЕЙД адміністрацією Трампа. Раніше Бріджит Брінк потрапила під хвилю критики українців після того, як четвертого квітня засудила ракетний удар по Кривому Рогу, не зауваживши, що той завдала Росія. За п'ять днів амбасадорка змінила тон разом із іншими дипломатами. Вона відвідала місце трагедії у Кривому Розі, де загинули дев'ятнадцять людей, дев'ятеро із них діти. Пані посол визнала це жахливим російським ударом і заявила, що потрібно подвоїти зусилля для того, аби підтримати мешканців Кривого Рогу та всієї України, щоб запобігти повторенню подібного. На зустрічі з послами прийшли батьки вбитих дітей, які звернулися до дипломатів. Батько загиблого п'ятнадцятирічного Данила Нікітського попросив у США системи «Петріот», аби захистити інших дітей.
Сполучені Штати Америки виробляють найкращі системи протиракетної оборони. Шановний пане президенте, я знаю, як ви відноситесь до подарунків. Ми не просимо подарунок. Наші діти просять від вас надати систему «Петріот» в оренду, допоки ми не зупинимо разом Росію.